У Орбана вимагають визнати усе Закарпаття традиційно угорським. Серед одинадцяти вимог Угорщини стосовно захисту прав національних меншин ключовим каменем спотикання є визначення в Україні місць з особливим рівнем гарантії прав угорців. Зокрема, йдеться про Закарпатську область, де за переписом населення з дві тисячі першого року та у попередні роки частка угорців складала понад десять відсотків. Ця норма є й у чинному законодавстві України. Йдеться про міста і села зі кількістю представників меншини від п'ятнадцяти відсотків та з традиційним проживанням меншини від десяти відсотків протягом останніх ста років. Однак Будапешту цього виявилось замало. І там почали вимагати автоматично визнати традиційно угорськими усі населені пункти Закарпаття, навіть ті, в яких угорці історично ніколи не жили.